Економічному фаховому коледжі зібралися керівники закладів фахової передвищої освіти Прикарпаття. На порядку денному – як зміцнити зв'язок між освітою, громадою та потребами регіону. Говорили про партнерство, відкритість до нових ідей і єдність у досягненні головної мети – якісної освіти для майбутніх фахівців. Докладніше у матеріалі Яни Лазорик.
Кроки до зміцнення освіти. На базі Бурштинського торговельно-економічного фахового коледжу відбулося засідання Ради директорів закладів фахової передвищої освіти Івано-Франківської області.
Таких закладів у нас є в області 26. Вони всі працюють згідно своїх планів, і Рада директорів проводить такі заходи, засідання 4 рази на рік. І от сьогодні третє засідання в цьому навчальному році, де директори навчальних закладів і запрошені гості. А сьогодні, зокрема, ми запросили якраз по дуже важливе питання акредитації освітніх професійних програм закладів фахової передвищої освіти. Сьогодні нашим, скажімо, основним гостем і або хедлайнером нашого засідання є начальник управління Державної служби якості освіти Івано-Франківської області Люба Касьян. І от ми сьогодні якраз розглядаємо ці питання, свої головні. І, звичайно, сьогодні перед нами педагогічний колектив, директор коледжу, адміністрація коледжу презентує свій навчальний заклад.
Директор коледжу Андрій Козак каже, обговорення, комунікація та обмін досвідом надзвичайно важливі для освітянської спільноти.
Сьогодні ми висвітлюємо в своїй діяльності все те, що напрацьовано за останні роки. Зокрема, атестовано робітничі професії, акредитовано спеціальності. І ці всі моменти відбуваються за наполегливої роботи педагогічного колективу. Тому радий сьогодні як керівник приймати керівників інших навчальних закладів, діляться проблемами, які сьогодні є, діляться враженнями.
Одне із основних питань, яке обговорювали під час заходу, це акредитація освітньо-професійних програм.
Кожен заклад освіти безпосередньо має перелік програм, тобто освітніх програм, за якими він здійснює підготовку фахівців. І безпосередньо управління Державної служби якості освіти проводить такі процедури. Тобто, що передбачає за собою акредитація програм? Це зовнішнє оцінювання готовності закладу освіти до підготовки вузького спеціаліста. Те, що ми сьогодні перебуваємо у закладі освіти, для нас дуже важливо, бо ми якраз бачимо те середовище, в якому перебувають студенти, в якому перебуває педагогічний колектив, як вони співпрацюють з зовнішніми, скажімо, стейкхолдерами, які впливають на вибір спеціальностей, на вибір підготовку тих фахівців, які необхідні вже і зараз.
До засідання долучився голова Дубовецької громади Павло Андрусяк. Каже, майбутнє країни залежить від молоді, яка прагне навчатися, розвиватися та працювати у рідній країні. Тому школярі повинні орієнтуватися у виборі професії та займатися тим, що їм цікаве.
З точки зору нашої громади, а ми невелика громада, яка розвиває саме промислову складову, Це є дуже важливо, тому що ми стикаємося з тим, що робота з дітьми, вірніше, боротьба за цих дітей починається в 9 класі, коли стоїть питання, куди піде дитина вчитися далі. І тут конкурують як коледжі, так і професійно-технічні училища, так і старша школа. Вони конкурують за цих дітей. Разом з тим, дуже часто ми не враховуємо думку самих дітей, тому що у них немає практичних навиків тих чи інших професій. І сьогодні ми, власне, говоримо про те, в який спосіб розвинути ранню профорієнтацію дітей, не в старших класах, ранню профорієнтацію.
До того ж, представники освітянської спільноти разом із священнослужителями громади вшанували пам'ять полеглих захисників. Покладання квітів і лампадок до меморіалу героїв у сквері Небесної Сотні стало символом подяки тим, хто загинув за Україну.